Алілуя, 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 Алілуя. Благословіть Господа всі Його воїнства, що служите Йому і виконуєте Його волю.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава
Тобі, Господи. Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь сказав йому: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо закрите, небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Любі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти, святкуючи день такий святковий, празничний, День святих Архангелів, згадуємо сьогодні як одна спільнота Костьола святих Архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. І в Євангелії розуміємо, що Ісус, як записано в першому розділі святого Йоанна, Ісус, коли приходить до нього один з апостолів, Натанаїл, бо його Филип закликав, і це означає, що вони вже знали про Ісуса, читали в Писаннях про нього, в Біблії, в пророцтвах. І коли зустрічали Ісуса, один другого запрошували, щоб він прийшов, подивився, закликали до того, щоб познайомитися з Ісусом. І так зробив Филип, пішов, закликав Натанаїла. І коли він прийшов, Ісус каже: «Я тебе знаю, бачив я тебе раніше, ще перед тим, поки закликав тебе Филип».
І Натанаїл зрозумів, що це є Божа справа, що як можна побачити перший раз людину і сказати, що вже я тебе знаю. І каже йому Ісус, що ти дуже здивований, бо я тобі так сказав, але побачити ангелів і побачити ще більше, відкрите небо і ще більше чудеса, які будуть в вашому житті. Тому теж ми, може, часом не помічаємо цих чудес Божих, але так як самі імена архангелів означають їхню службу, служіння для нас, то ми теж можемо часто, власне, досвідчувати цього. Рафаїл, що означає Бог лікує. Ми дуже часто маємо цей досвід, що Бог нас виліковує з різних хвороб, але також із цих духовних хворіб, з гріха нашого, з якоїсь неправди. І Бог є той, який нас лікує через молитву, через сповідь, оздоровлює нас, зцілює, і це є теж дія через святого Архангела Рафаїла. Дуже часто Бог нам дає таке оброзумлення, таке поняття в житті, як правильно зробити, як правильно поступити. І ми часто називаємо це таким благим вістуванням Бога, чи благовіщенням, так як Гавриїл Архангел благовістив Матінці Божій, що буде мамою Бога. Так само ми часто дуже досвідчуємо, що Бог нас просвітлює, якби в певному моменті щось починаємо розуміти, приходить якесь таке пояснення для нас. І це теж є Боже чудо в нашому житті. Ну і коли ми Бога ставимо на перше місце, коли ми молитву, костьол ставимо на перше місце, ми розуміємо, що крім Бога немає нікого найважливішого. Так якби з Михаїлом Архангелом хотіли сказати, що Бог є єдиний, неповторний, хто ж як Бог. Так означає ім'я Михаїла. Тому теж сьогодні досвідчуючи цих різних таких чудес в нашому житті, хочемо сьогодні бути Богові вдячні за наших ангелів, яких Бог нам посилає. І хочемо теж розуміти, що вони є для того в нашому житті, щоб нам підказувати правильну дорогу, правильний шлях, підказувати, як нам пізнати Бога, в який спосіб бути вірними Богові. І сьогодні теж є цей день, коли ми дякуємо за ангелів, дякуємо за це Боже провидіння в нашому житті і просимо, щоб Господь нас провадив, оберігав дорогою віри і через опіку Божої Матері та ангелів, щоб ми завжди йшли Божою дорогою спасіння в нашому житті. Амінь.
Ось так.